У Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості замінять вікна, двері, зроблять косметичний ремонт окремих приміщень. На це обласна та міська влада наступного року виділять близько 2 мільйонів гривень. Голова обласної державної адміністрації побував у закладі, ознайомився з роботою і пообіцяв, обласна влада всіляко сприятиме розвитку дитячого центру.
Ангеліна Ківа без танців не уявляє своє життя. 4 роки тому вона вперше переступила поріг Центру дитячої та юнацької творчості. Відтоді активна учасниця шоу-балету «Магія». Каже, викладачі підбадьорюють, а численні перемоги надихають.
Ми виступаємо почти кожен рік і дуже-дуже часто. Ми виступаємо в Дружбі народів, в філармонії, тут виступаємо, їздимо там в Росію, виступаємо, в Україні.
З 18 тисяч дітей Черкас та понад 50 тисяч дітлахів області, які займаються в гуртках, Центр дитячої та юнацької творчості відвідує 3,5 тисячі. Вони займаються у шести десятках гуртків, які славляться на всю Україну і відомі за кордоном. Лише цьогоріч колективи центру стали переможцями 17 міжнародних фестивалів і конкурсів. Єдиний в державі дитячий народний колектив вже підкорив Болгарію, Естонію, Швецію. Сергій Тулуб одразу запропонував.
Зараз же ми готуємось там за кордон по 200-річчю Шевченка. Так давайте ось візьмемо їх. І їм цікаво буде, і людям буде цікаво подивитися.
Вихованці центру танцюють, співають, малюють, моделюють, фотографують, а викладацький колектив у постійному пошуку нових видів діяльності. Нещодавно провели квест, присвячений 200-річчю Шевченка.
На наступний рік ми плануємо провести цікавий дитячий бал. Да, ну, по аналогії з Віденським, і безумовно ми будемо залучати сюди і тих діток, які ходять до Центру дитячої юнацької творчості.
Втім, Центр дитячої та юнацької творчості – один з найстаріших в Україні. Приміщення потребують косметичного ремонту, необхідно замінити старі віконні рами, двері. На часі облагородження території довкола центру та встановлення дитячого майданчика, зазначив Сергій Тулуб, і пообіцяв сприяти цьому.
З сьогоднішнього дня обласна влада у вас є гарантом того, що це не тільки не буде скорочуватись, а навпаки розвиватися. І вже на слідуючий рік виділені будуть кошти, як мінімум біля 2 мільйонів, разом з міським бюджетом, звісно, на те, щоб відремонтувати, реставрувати і оновити всі можливості, які є у цьому гарному закладі.
Також Сергій Тулуб пообіцяв забезпечити заклад більш потужною музичною технікою та новими костюмами. А до того презентував центру комп'ютерну техніку. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.